Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогоднішній розклад буде присвячений сфері роботи і фінансів. А саме, які події очікують мене в сфері фінансів і роботи найближчі 2 місяці. Карти дадуть змогу оцінити майбутню ситуацію, а отримана інформація дасть можливість вам вирішити майбутні зміни найбільш вигідним для вас способом. Тож, по традиції, ставте лайк для моєї мотивації та енергообміну і давайте починати. У нас буде сьогодні три варіанти. Три варіанти карт. Ви обираєте лише одну карту, яка найбільше відгукується у вашому серці. І давайте починати. Це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо готові, то давайте починати. Тож, перший варіант. Ця карта говорить про те, що у вас скоро з'явиться можливість заробити грошей або почати якесь своє підприємство, відкрити якусь свою справу. Дана карта говорить, що вас очікує заключення якихось нових контрактів або буде робота з якоюсь документацією, якісь переговори, пов'язані з вирішенням фінансових проблем. Ваша робота забезпечить фінансову стабільність, хоч і далеко від якоїсь там розкоші, але вас, в принципі, буде все задовольняти, тому що на дальній перспективі ця карта говорить тільки про розвиток. Друга карта. Ну, ця карта говорить про те, що на роботі варто очікувати якихось проблем. Вас очікує якийсь тяжкий період, якісь підстави, брехня і так далі. Можливо, і зовсім буде ухід з роботи із-за того, що вас підставлять співробітники. Дам пораду вам, підшукуйте уже зараз якесь місце роботи, тому що нова робота буде саме тим, що вам потрібно. І ви вже для себе дійдете до того розуміння, що дане місце роботи для вас було дуже тяжким. І що треба було його давно змінювати. Третя карта. Ну, по цій карті можу сміливо говорити про те, що вас очікують значні якісь зміни в сфері роботи. Можливо, зміните взагалі зовсім організацію, в якій ви працюєте, вид діяльності або перейдете на іншу посаду. Ці зміни допоможуть вам ознайомитися з собою, розібратися в багатьох якихось проблемах. Також на дальній перспективі можете очікувати щось нове, якісь будуть нові ідеї, творчі ідеї, це будуть нові можливості заробітку, нові якісь доходи. Все, що пов'язано з чимось новим, вас це буде очікувати в роботі і в фінансах найближчі 2 місяці. Але я хочу ще дати пораду всім, не в залежності від того, хто який обрав варіант. Якщо навіть щось і складатиметься проти вас, потрібно пам'ятати про те, що безвихідних ситуацій не буває. Подолати можна все, будьте просто сміливі і рішучі. Якщо ви хочете отримати детальний індивідуальний розклад, пишіть мені в будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, до нових зустрічей і всім благ!